Те, що вони змогли поєднати ось цю нотку національності. Я подумала, що це заявка на доросле Євробачення. Представниця Північної Македонії – одна з моїх фаворитів на цьогорічному Євробаченні. Усім привіт, привіт, Огаї, з вами Даріша. Саме я представляла Україну на дитячому Євробаченні двадцять вісімнадцять та є виконавицею пісні «Під Вінницьким дощем», яка стала військовим трендом та набрала мільйони переглядів на усіх стрімінгових платформах та в соцмережах.
Не бачила сліз, не знала про зло. О, о, сонце встає.
Зараз буде, зараз буде навалюємо, пацани, давай, давай, давай! Ми цілувалися під Вінницьким дощем.
Тобі було сімнадцять, а мені не було ще.
Ну а зараз у нас буде реакція на цьогорічну представницю від Північної Македонії на дитячому Євробаченні. Тож давайте послухаємо цю заявку.
Кажи ми кој од гордоста среќата е поважна. Кажи ми, кажи ми кој, секоја секунда да сами сознавам. Кажи ми, кажи ми кој, ме гали нежно додека јас заспијам.
Клас, я прямо під час перегляду хочу зазначити, що мені дуже подобається ось ця нотка національності в приспіві і в програші, це звучить дуже красиво.
Let's shine away. Кажи ми, кажи ми кој, кој ни е крив што немаме наши херои. Кажи ми, кажи ми кој, од гордоста среќата е поважна. Кажи ми,
Я вражена. Мені настільки сподобалась ця заявка і мені дуже сподобалось виконання. Це я не можу це не підкреслити, тому що е, якби я не знала, що це заявка на дитяче Євробачення, я подумала, що це заявка на доросле Євробачення. Тому що вокал цієї дівчини, він не дитячий, далеко не дитячий.
І мені дуже сподобалось те, що вони поєднали велику кількість вокальних хуків, вокалізів. Дуже класно те, що вони змогли поєднати ось цю нотку національності в програшах разом з поп-стилем цієї пісні, і вони зробили це настільки майстерно, що це дуже гарно поєдналось, і воно звучало дуже гармонічно. Як би сильно це не звучало, ось представниця Північної Македонії одна з моїх фаворитів на цьогорічному Євробаченні, тому що е, тут е, поки що ідеально все. Виконання, е, подача, сенс пісні, саунд. Це дійсно дуже потужне виконання, і я насправді маю дуже велику надію, що е, коли вона вже буде співати на сцені Євробачення цю пісню наживо, це буде звучати ще більш вражаюче, ніж зараз, коли ми слухаємо запис. Ну що ж, я дякую вам, що ви переглянули мою реакцію на цьогорічних представників дитячого Євробачення двадцять двадцять три. Усім глядачам хочу нагадати, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свої враження в коментах. До зустрічі на Junior Eurovision двадцять двадцять три.